В цьому році у Покровську було вирішено провести ряд спортивних змагань для того, щоб активізувати та залучити якомога більше людей займатися фізичною культурою. Всі вони присвячені до Міжнародного олімпійського тижня, який відбудеться у липні. 3 травня вперше у Покровську пройшов спортивний захід з нового виду спорту для містян, а саме з тенісболу.
Ми хочемо зрозуміти, чи багато у нас бажаючих приймати участь в такому виді спорту, чи є у нас хороші спеціалісти, спортсмени. І дуже приємно зазначити той факт, що нарешті в 2023 році, після тяжкого року 22-го, коли у нас взагалі не було ніяких заходів, ми активізувалися, ми почали активну діяльність і дуже багато населення мають змогу прийняти участь в тих чи інших заходах.
Випробувати свої сили та активно провести час наважилися спортсмени не тільки з Покровська, а й наближених міст.
Участь беруть представники футболісти з міста Покровська, з міста Мирнограда та з міста Новогродівки. Загалом приймає участь 8 пар, тобто 16 гравців. Тривалість змагань приблизно 3 неділі. На третю неділю у нас вже будуть ігри полуфінал та фінал, і ми вже визначимо переможців.
Про особливості правил гри з тенісболу розповів головний суддя змагань.
Вид спорту – це приблизно як великий теніс, тільки грають ногами, а правила схожі з великим тенісом та волейболом. Не можна грати руками, один дотик має гравець зробити як сам, а так три дотики може бути, тобто три паса.
Учасники турніру кажуть, це для них щось нове та з задоволенням готові випробувати свої сили.
Ну, для общего развития это очень полезно. А так, для меня, ну, мы играем в удовольствие. А там пускай победит сильнейший.
Ну, во-первых, хочу сказать, что во всем мире вот уже развитый вид спорта, теннисбол. Для нас это как бы что-то новое. Ну, для футболиста, для меня это понятно, я уже знаю, что это. Для наших граждан будет интересно посмотреть, что это такое, будут приходить и заниматься.
Ну, игра новая, я никогда в нее не играл, поэтому не знаю, что ожидать. Будет интересно попробовать что-то новое. Конечно, правильно. Я считаю, что должны все заниматься спортом на спортивных майданчиках, и пенсионеры, и дети, и юноши, и взрослые.
Не, игра интересная, конечно, соперник подкованный. Видно, что играли. А мы первый раз играем, участвуем в этой игре, поэтому интересно. Надо проявлять ловкость, быстроту, ну и техника. Техника владения мяча.
Тенісбол – нова гра для покровських спортсменів, але вони кажуть, що такий вид спорту дуже корисний та азартний, тому гратимуть із задоволенням. І найголовніше не перемога у змаганнях, а те, що є можливість активно провести свій час та хоча б на трошки відволіктися від подій сьогодення.